Вітаю, брати і сестри. І сьогодні мені випало місце 1 Петра, другий розділ, 11 і 12 вірш. Зачитаємо 11 вірш. «Благаю вас, любі, як приходьків та подорожніх, щоб ви здержувалися від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі». Апостол сердечно звертається до своїх читачів, говорить улюблені, любі, тобто він їх любить і поважає. І тих, кого любить Бог, він закликає жити подібно до мандрівників і прихожих, тих, які живуть тимчасово на якомусь місці. Чому він це робить? Тому що ми, віруючі люди, маємо на землі життя, воно тимчасове, але ми маємо небесне громадянство. І тому це порівняння віруючих із мандрівниками ґрунтується саме на тому, що справжній дім християн, він на небесах. І апостол Петро закликав своїх читачів до праведного життя серед ворожого світу. І християни є прибульцями у цьому світі, у ворожому світі і у цьому світському суспільстві. І ми маємо пам'ятати те, що наше громадянство на небесах. І ми знаємо, що світ кругом нас, він грішний, він має багато проблем, він має багато різних впливів на нас, віруючих людей. І плоть наша гріховна, і учинки нашого тіла є явними. І давайте прочитаємо, які в нас можуть бути лихі плотські бажання. Відкриємо Галатам, 5 розділ, і зачитаємо з 19 по 21 вірш. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджаю вас, як і попереджав був тих, хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого.
Ми, як християни, маємо повністю уникати цього переліку, того, що тільки що ми прочитали з Галатів. Тому що ті, хто роблять таке, вони Царства Божого не наслідують. Але наша плоть, вона робить все максимально для того, щоб ми були такими, як ми тільки що прочитали. І кругом нас, віруючих людей, йде кожен день духовна війна. І ворог людських душ, він знає наші слабкі місця, в кого що є із цього переліку. Але ми, як християни, маємо повністю уникати цього, відходити від цього і тікати від таких учинків тіла, які воюють проти нашої душі. І з цього все виникає питання, якими ж ми маємо бути. І на це є відповідь далі у Галатах з 22 вірша. Прочитаємо. А плід Духа – це любов, радість, мир, терпіння, доброта, добросердечність, віра, лагідність і стриманість. Проти цього немає осуду закону. Ті, хто належить Христу Ісусу, розп'яли своє тіло з його пристрастями та гріховними бажаннями. Оскільки ми живемо духом, то й далі поводьмося духовно. Не будьмо зарозумілими, дратуючи одне одного та заздрячи одне одному. Ми маємо відкинути все гріховне, а прийти до того, щоб ми жили по плодах Духа і поводилися у цьому світі по плодах Духа, щоб наше життя відображало життя Христа. І потім давайте ще прочитаємо 12-й вірш із 1 Петра. Поводьтеся між поганами добре, щоб за те, що вас обмовляють вони, немов би злочинців. Побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання. От наша поведінка серед невіруючих людей, вона має відрізнятися від їхньої. Вони мають бачити, що ми інші, що ми не такі, як люди в світі, що наше життя, воно інше, що в нас інші цінності, інші пріоритети в житті, інша поведінка, що ми робимо добрі справи і що ми дисциплінованіші. І ми маємо себе всередині дисциплінувати і відходити від наших плотських бажань, тому що плоть, вона в нас є, і ми її нікуди не можемо забрати, але ми можемо уникати цих плотських бажань і те, що хоче наша плоть, але жити по духу. І ми маємо відображати це те, що ми віруючі, і світ має бачити, що ми інші, не такі, як вони, і робити добрі справи, і щоб наші добрі справи, вони відображали наші внутрішні переконання і відображали Христа. І мені сподобалась одна фраза. Дисциплінуючи свій внутрішній світ, християни зовні мають вести серед нехристиян спосіб життя, який відображає їхню внутрішню дисципліну. Тобто ми маємо відображати те, що ми в собі дисциплінуємо. І я не можу оминути приклад нашого Ісуса Христа, тому що Він в світі знаходився теж серед невіруючих людей, серед грішних людей. Він був серед грішників, митників, фарисеїв, він був в тому оточенні, яке не було благоприятне, але він там не згрішив. Його хотіли кругом підловити, але його внутрішній світ, його внутрішня дисципліна і те, що він був безгрішний, він показував цим, що він інший. І це було багатьом людям на свідоцтво того, що Христос інший. І закликаю вас і себе, давайте ми будемо дисциплінувати себе всередині, відкидати оце плотське все, віддалятися від цих пожадливостей плоті, і щоб через наші добрі справи і через наше життя ще багато людей могли прославити нашу.